Не можу знайти ще собак. У мене попытка номер два. Пошла я шукати. Вже з цієї сторони я оставила машину. Привіт, Федя. Я тобі таблеточку принесла, дивись на. Ой, Федя. Федя, я тебе нікуди не відпущу. Чого ти мокрий весь? Де ти лазив? Федор. Федя, де ти ходив? Чого? Смердючий такий. Федя, дивись, ми сьогодні цю таблеточку треба нам з'їсти. Отака вона запечатана і ціла. Прям для Феді. Зараз дам. Федя, ти будеш їсти сам таблетку? Понюхай. Мені треба, щоб ти її з'їв. Так или иначе, я тобі її дам. Будеш? Ні? Ну то зараз ми будемо тобі давати. Зараз зробимо тобі миску і будемо давати тобі разом з кормиком. Федя, пожалуйста, я вас прошу. Берите. Так, давай. Давай, так. Федя, мені надо, щоб ти таблеточку з'їв. Я подержу таблеточку. О, ти молодець. Ой, да молодець. Федя, я тобі зараз миску принесу, просто що боялась, що він зараз втече, як я отсюда вилізу. Зараз я йому принесу мисочку і в мисочку наваляю весь цей оставшийся корм, щоб він отаке з'їв. І все, і все. Ти молодець, ти умница. Зараз я тебе накормлю, поглажу. Хорошо.